Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Рада вас бачити на занятті з грамоти. І сьогодні ми продовжимо знайомитися із новими звуками та буквою. Уважно погляньте на зображення та скажіть, який звук ми чуємо у кожному слові.
Крокус, кекс, кіт, мак. Так, у всіх цих словах є звук К. Промовте звук К біля дзеркала. К, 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 К. Коли ми вимовляємо звук К, язик стає схожим на гірку. А як ви гадаєте, це звук голосний чи приголосний? К, К. Так, звук К приголосний, бо повітря зустрічає перешкоду у вигляді язика. А чи працює горло, коли ми вимовляємо звук К? Ні, тому цей звук глухий. Звук К приголосний, твердий, глухий. І позначимо його однією рисочкою.
У звука К є молодший братик Кі. Промовте його. Кі, Кі, Кі. Звук Кі приголосний, м'який, глухий.
А зараз ми пограємо в гру. Погляньте на зображення та скажіть, який в ньому є звук: твердий приголосний К чи м'який приголосний Кі? Кіт. Який звук в цьому слові? Кіт. Вірно, це слово починається на звук Кі. У слові книга. Який звук К? Твердий чи м'який? Книга. Так, у цьому слові звук К твердий. Який звук у слові кінь? Так, м'який приголосний кі. А як ви гадаєте, твердий чи м'який звук К у слові барвінок? Так, у цьому слові твердий приголосний К.
Малята, я приготувала для вас цікаву гру. Прослухайте речення та виправте помилки у словах. На дивані спить тік. Як правильно сказати? Так, на дивані спить кіт.
На городі виріс кабачот. Як буде вірно? Так, на городі виріс кабачок. На лузі пасеться коза. Як правильно сказати? Так, на лузі пасеться коза. У морі живе драб. Як сказати правильно? Молодці! У морі живе краб. Розумнички! А зараз давайте спробуємо зробити звуковий аналіз слова кіт. Який перший звук у слові кіт? Так, звук К. Він який? Приголосний який? А який звук йде далі? Кіт. Звук І голосний. Молодці. А який звук іде після І? Вірно. Звук Т. А який він? Так, приголосний, твердий.
Звуки К, Т ми чуємо і промовляємо, а букву К ми можемо побачити та прочитати.
Букву К можна викласти із гудзиків. Це дуже просто. А спробуйте зробити букву К з власних пальчиків. Молодці! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!